Тих об'єктів, які можна буде споглядати. На території фортів залишилося дуже багато таких об'єктів, які теж не збережені в Європі. Мається на увазі окопи, бліндажі, шанці різні, де сьогодні ми ще не готові їх показати, але в загальному ми бачимо якби перспективу, що на майбутнє це можна буде повністю очистити до того стану, який воно мало приблизно на час війни, і показати майбутнім нашим гостям. Тобто з туристичного боку це досить таки привабливий об'єкт. Є особливо шостий форт, який зберігся в дуже хорошому стані. От. Ну, а на далеку перспективу у нас ще є три форти на відстані приблизно 3 кілометри від місця проведення фестивалю, де теж ще ми не приступали до вивчення тої території. Взагалі ця територія мало вивчена з археологічної точки зору. Мені здається, що там можна ще попрацювати і знайти дуже багато цікавого.